Привітики усім із Мельбурна, це Ана. Не встигла ще загрузити попереднє відео велике, а вже нові знахідки є. Так що покажу вам чотири речі тут. Почну з цієї салатниці великої. Дивіться, гарна така. Гарна, не знаю, де її купили, але дуже симпатична, величезна. Потім у нас CamelBak, фірма така класна, майже не користований такий міні-рюкзачок з водою. Можна наповнювати водою і бігати, і пити воду з цього ось. Бачите. Класна річ. Може, один раз користувалися, все. А потім у нас Spode. Я ніколи раніше не знаходила Spode. Ну, трошки треба помити. Видно, що не вміють вони мити посуд. А, запікали в ньому, напевно, один раз. І бачите, не царапина, нічого, така цікава. Що це? Запікальна форма. І виставили на вулицю. І отаку лялечку ще виставили. Я її взяла, бо побоялася, що дощ буде. Називається Сам-Сам. Ну, не знаю, що за лялька. Ми її здамо в секонд на благодійність. Заходьте на канал, вже гружу велике відео.